Джейсон Стетем у фільмі «Батя». Воу. Воу. Воу, воу, воу.
Does the name Michael Mason ring any?
Чушпелько Вийпович. Ви про нього чули? Чушпелько не просто вчитель фізкультури. Він головний хлоп на селі. Та гроза усієї Жмеринки. Він трохи старий і багато тупить, дивиться десь у далечінь. А що з ним сталося?
Then what happened?
Больні коліна та спина. Так, я тобі принесла пожерти, ти обіцяв мені повчити мене карате. Де нунчаки? Хоча б дякую, сказав, чуєш, бидло? Вибач, дитино, я старий, треба знімати фільм. Кожен інтроверт мріє про таке життя. Здається, ми його знайшли. Це ж батя. Але ці люди усюди лізуть. Який перший урок? Перший урок треба тікати, доки не дали. Бляха, не можна було вдень висадитися, я ні хіба не бачу. Жорстока нарізка брутального махачу, де Джейсон Стетхем навалює цим, як його, блядь. Як вони? Ну, ті, як вони, блядь. Блядь, забув. Піздец.
They're all gone.
Каскадером, о, бля. Джейсон Стетхем. Вони що, з Житомира?
Who are these guys?
Ну все, хлопаки, ви довели інтроверта. Та ви там усі проти баті повсираєтесь, молокососи. Батя у будинку, а не ще поки на дворі. Вони нам наваляють? Не бійся, батя у будинку. Я єдиний, хто може перебрати стару Волгу та зібрати Жигуль. Де поворотнику БМВ, бля? На Новий рік буде казочка. А про що фільм? Про Стетхема, якого треба взяти живим, бо не можна його вбивати, бо треба ще пару фільмів зняти. Собі бігмак меню з друзями, а їй просто сочку можна. Погнали, доню! Джейсон Стетем. Чуєш, батя, ти мені сотню винен? Пам'ятаєш? Я не винен. Я усе прощаю. Матриця перезагрузка. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Батяня! Найкращий фільм року, обіцяю.